Вітаю вас, друзі! Сьогодні до вашої уваги пропонується чудова однокімнатна квартира, яка розташована на 8-му поверсі 9-поверхового будинку по вулиці Східна, 18, що на масиві Леваневського. Квартира має загальну площу в 35 метрів квадратних, з яких 17 метрів квадратних – це житлова площа. Площа нашої кухні складає 8 метрів квадратних. Даний варіант чудово підходить як для постійного проживання, так і для здачі в оренду, оскільки локація нашого будинку також відмінна. Чим може бути цікавий даний варіант? Це повноцінна квартира, зауважу, що не малосімейного типу, вона не кутова, в досить непоганому косметичному стані, куди на перший час можна заїхати і жити, і не відразу вкладуватись в ремонт. Мені дуже часто надходять заявки на пошук об'єкта, такого, якого я б купив для себе. Так от, це саме такий об'єкт з дуже привабливою ціною. Також важливим нюансом є те, що тут господарі готові розглядати програми, а саме єОселі та єВідновлення. Ще хочу зауважити на тому, що всі об'єкти, які надходять в наше агентство на продаж, перед тим, як виставлятись в рекламу, перевіряються на арешти та борги. Ми завжди турбуємось про те, щоб клієнти не мали ризики, купуючи об'єкти з нашим агентством. Що ж, ось такий вийшов фото-відеоогляд нашого об'єкту. А як завжди хочу вам подякувати та нагадати, якщо ви маєте на меті продати свій об'єкт нерухомості, будь ласка, телефонуйте, ми будемо раді з вами співпрацювати. З повагою, Роман Морський та агентство нерухомості «Максимум», що в Білій Церкві. Та до зустрічі на нових об'єктах.